Всім доброго. Так, хто це сіла? Третя начебто, да? Надивився на небо і в окуляр нічого не бачу, бо сонечко, бачите, як мені тут заважає. Голуби в небі. Сьогодні у нас сильний вітерець. Він спонукає їх то швидко підстрибують, то швидко сідають. Ну, знижуються висоту, я маю на увазі, сідають. Та і сісти, в принципі, тільки що партія вже сіла. Нічого не показали толком. Та й сіли. Тут четвірочка, ну трічка тут. Одне ось начебто вже, мабуть, буде сідати. Ну, от. Наді мною тут щось. Ну, це молоденьке. Це молоденьке по сірих, по тих 24-го гнізда. Я скажу, молодці вони. З самого маличку вони почали показувати, що вони бажають літати. Є бажання. Тут та вже з цих трійки вже 32-га вже, славно звісно, вже в неї 2 години є. Потім 9-та ряба також вже. У неї нема залікова, а може є вже, бо вона там близько. Ну, не так принципово, але вона вже багато разів була в небі. Багато, не багато, але вже достатньо, щоб показати, що вона на фоні цих, вона досвідченіша дама. 40-й присів. Ага, ось цей сідає, сіренький, молоденький. Я от не пам'ятаю ще його номера кільця. Мені здається, вони 31 чи щось таке. А, ні, який 31 це? Ну, ладно. То якось я подивлюсь, я підзабув. Ну тут 9 і 32. Ну да, 31 навряд чи. Бо 31 це зазвичай вже більш дорослі. Такі в мене номери. Трічка тут. Тримається трічка, але низько. Вже низько. Оце повністю я віддалив. Тобто вони тут вже. Але не факт, що вони будуть сідати, тому що, я кажу, така погода, вони знижуються, піднімаються, знижуються, піднімаються.
А кого я це кидав? Чи то як сірий якийсь, а може і стальний. Сірі стальні, вони дуже схожі. В польоті отак от знизу їх важко розрізнити. Хижак прилетів. Я додав групу. Але що дивно, прилетів хижак, і вони якось хоп і знизилися. Але я не розумію. А ну-ка, зараз я спробую його спіймати, цього хижака. Де він? О, зараз він тут на хмаринці на цій. Без камери надивишся і нічого не бачиш. А, він тут вже. Ну ладно. Головне, що хижака я бачу, ось десь він тут. Думаю, десь він повинен вже був потрапити. В поле зору, а воно. Я просто на камеру його не бачу. Бо я надивився, ладно. Що я хотів голубів показати, я підкинув молоденьких таких, то теж перший раз, другий раз, хто як. Ну, сирих, зовсім сирих. Ну, так, одинці на посадки були. Підкинув. Ну, нічого, молодці, молодці. Це ще. Та чому ми? Чого ми злякалися? Та начебто не зима. То взимку вони тут шниряють понад дахами хижаки. А навесні вони не такі, не так реагують. Не такі налякані, не такі залякані. Ось і добре. Хижак якось пройшов горою. Ну, вони знизились, вони якось класно зреагували, якщо чесно. Ну, мабуть, це так навряд чи вони настільки там прям грамотно, то так воно сита. Ну, воно саме так сталося, я так вважаю. Вони не через нього знизилися, а якраз він пролетів. Так, ці починають підстрибувати, я бачу. Оці маленькі сіли, ну, там ще є. 55-й молоденький білохвостий, потім одна, одна, одна збоку, там 50 якесь, то там ще 53-й начебто. Ось група.
Тримаються тут, ну, зовсім низько, хоча трійка була добре. А вони знизилися, трічка. Ну, молодці, що знизилися. І хмари пішли. Ще, можливо, з цим пов'язано. Я помітив, коли хмари йдуть, голуби дуже швидко збивають вгору. Вони під хмари зазвичай ниряють. Буває, звичайно, коли хмари їх накривають, але то, ну, в мене це не часто буває. Вони встигають зазвичай нирнути. Бувало кілька разів, що хмара вкривала. Але якось воно більше, ви знаєте, як хмари, коли я пригадую зараз цю розмову почав і пригадую, як воно було похмуре небо. Хмари начебто високо. І коли похмуре небо, і тоді і йде ще нижче, там хмари йдуть, і тоді їх вкриває. Тобто вони чи не орієнтуються, що вона йде, чи що. Я не... А от коли блакитне небо, йдуть хмари оці білі, тобто, ну, чисте блакитне небо, хмари немає, а як тільки вони йдуть, вони зазвичай встигають перебудуватися і знижуються. І доволі швидко вони під хмари ниряють, пірнають точніше. Ці низько, але не факт, що вони будуть сідати, я вам скажу. Вони тут тримаються і нехай тримаються, нехай якраз тренуються. Ось це молоденьке, це що ці білохвості починають вже. Починають трохи зміцнюватись. Ті, що я в руках показував. Тут два якраз, три навіть, три. Три з тих, що я в руках показував, бо третя там 32-га рябохвоста, а і двоє то 53-55 начебто, щось таке. За номерами. А ось ця четвірочка підстрибнула. Вона тут була, бачили? Ну, підстрибнула четвірочка вже. Там же ж я підкинув ще 31-го сірого. І він, якби поки був слабачками, він тут був. Тільки вже поєднався з більш сильними. Так, хто це? Чи хижак, чи грак?
Хтось пішов. Хтось пішов. Ну, головне, щоб атаку на голубів не робив. Ні, хижак пройшов також. Щось хижаки проходять повз голубів. То вони щось налякані. Бачите, лякаються як. Чомусь вони налякані. Ті вгорі не налякані. От хижак пройшов. Хижак пройшов, і голуби оп, сразу і знизились. Майже впали. Ось вони. Трохи стягнули їх, але вони затисли їх одразу. Чи то вони самі впали реально через хижака. Може і так. Може, я про них погано думаю, а вони так прям керують своєю висотою. Та щось я сумніваюсь в їхніх здібностях таких саме. А, це п'ятий. А, ти ж там був точно. Ти ж теж там був п'ятий. Хороший голубок. В першу чергу, ну, бажання я бачу з ним. Бажання бачу, але мені він дуже подобається за своїм екстер'єром. Він такий середнього розміру. Ось він. Він середнього розміру. Не протягнутий такий, не, ну, якось такий дуже-дуже, забув це слово. Коли, коротше, ладно, зараз згадаю. Коротше, він невеликий, пропорційний. О, думаю, да як же це? Вилетіло з голови слово пропорційний. Він пропорційний, тобто він невеликого розміру і не маленького розміру, середній, і все в нього, і крило, і хвіст, все є, і все таке кругленьке і пропорційне. О, а ці вже тут, бачите, як вона. Але ще не факт, що вони будуть сідати, я вам скажу. Ми вже проходили це. Тим більше тут ця бригада, 9, 32. У смугастих купальниках. Та ні, схоже, що будуть сідати все ж таки. А, там 22 доєдналась до них. Чи 22-й, мабуть, все-таки. Бо я ж їх в другий. П'ятий це сів, це він ще з першого. Ото трійка літала вгорі, там був п'ятий і оці двоє. Я просто пригадав, кого я кидав. А тепер же ж двоє залишилось, 32 і 9 ряба. І от 31 і 22 доєдналися до них. Це з другого, кого я підкидав. Да, 22-й такий. Це теж то, що я показував його. Одна на одну. За хвостиком такий рябогорлий. Курсаком я його колись назвав.
Він такий не дуже рябогорлий, він то більше у нього по голові, чому і курсаком, бо на голові і на горлі трішечки якби біле. Ну, не трішечки, а так доволі нормально біле. Да, не повністю біла голова, але достатньо помітно. Третя. Сіла вже. Третя сіла. Гарна голубенька. От тільки що, от за скільки? За кілька от секунд, 30 або хвилинку, вони знизились. Вже підстрибнули, вже знову знижуються. Підстрибнули, поки я не знімав їх, я бачу, що вони почали. Ну, не дуже, звичайно, підстрибнули, але почали підніматися знову. А тепер знову, дивлюсь, їх затискає. Чи то вітром. Ну, більш я все-таки схильний до того, що це вітер все це. Вітер все так поводиться, їх змушують поводитись так. Але добре, ви знаєте, ото нехай отак от хоча б. Хоча б так. Це ж все воно тренується. Тренується сила і тренується бажання, ти дохлік. Дохлік. Щось ти там. О, ой, заповз, заповз. Це по Миколиної голубки сіренький. В перші дні вони почали на вулицю вискакувати. Але їх батьки вже перестали годувати, а вони такі дохленькі, я дивлюсь. Ще якось самі, ну щось там вже сьогодні дзьобали. Я в цьому році, до речі, взагалі нікого не підгодовував. То якось підгодовував, в минулому теж уже не підгодовував, і в цьому не підгодовував. А то якось ото таких дохленьких, типу, думаю, та ні, плюнув, думаю, виживайте. Ви знаєте, для мене нема геморою, а вони все одно всі виживають. Слово, чому мені це головне для мене? Вони так, вони там десь хтось кілька днів не жеруть, але потім, я так розумію, куди їм подітися. Їм нікуди потім подітися, і вони починають їсти. Так, вимкнусь поки.